Дивіться, ви зараз розглядаєте закон про мобінг. А скажіть, будь ласка, у вас мобінг лише на підприємствах? Те, що ви сьогодні створюєте в лавах Збройних Сил України, це теж, мабуть, мобінгом можна розцінювати. Тому що коли ви для 500 людей вводите окремі виплати на мільйон з 18 до 24, а інші хлопці, які сьогодні воюють, починаючи з 22-го року, не будуть мати ключової можливості, які будуть ті, хто підпише цей контракт зараз, демобілізацію через 12 місяців. Це не мобінг, це нормальне ставлення до людей, які першими прийшли в 22-му році захищати Батьківщину? Скажіть, будь ласка, те, що робить сьогоднішній уряд, який бреше військовим в обличчя, не заносить закон про демобілізацію, який мав з'явитися 18 грудня 24-го року, потім в березні 25-го, потім в квітні 25-го, зараз не з'явиться ніколи. А це не мобінг? Це не мобінг? Це не знущання над хлопцями і дівчатами, які борються за нашу з вами незалежність? А скажіть, будь ласка, це не мобінг, коли Президент обіцяє на початку повномасштабного вторгнення зменшення податків в два рази до кінця війни і ще рік після перемоги? Потім раз збрехали, повернули до тих податків, які були раніше, потім два збрехали і підняли податки знову, розповідаючи, що не вистачає на армію. І з 600 мільярдів отримали максимум 10 мільярдів. Це не мобінг? А скажіть мені, будь ласка, те, що ви робите сьогодні фактично з нашою державою і з ФОПами, які закрилися, 100 тисяч, закрилися ФОПів, близько 100 тисяч. Це не мобінг над економікою України? Ви займаєтесь сьогодні всім, чим завгодно, але не тим, що потрібно. Ви приймаєте бюджет для країни, який весь бюджет можна називати мобінгом, знущанням над людьми, знущанням над Збройними Силами України, яким зараз не буде вистачати видатків і на зарплати або на закупівлю снарядів. І буде так, як було минулого року, будуть ходити, розводити руками, плакати, робити вигляд, що так і мало бути. А скажіть, будь ласка, це не мобінг, коли ваша партія отримує сьогодні фінансування з державного бюджету мільярди гривень і, друкуючи газетьонки, які я сьогодні показував, роздає їх або біля метро, або кидає в скриньки по будинках? Це не мобінг над фінансами, які сьогодні приходять дуже важко до державного бюджету? Дякую.